Бажаю здоров'я, дорогі виноградарі. Сьогодні у нас 21 грудня 25 року. Знаходимося на винограднику місто Чугуїв, Харківщина. Зараз подивимося на сьогоднішній день, який стан виноградника і що з ним робити. Виноградник обрізаний, обрізаний, але до сих пір не вкритий. Значить, зараз 9 година ранку. Зараз повинні приїхати колеги виноградарі і допомогти вкрити виноград. Значить, зараз колективно вирішимо, як ми його. Чи будемо до землі пришпилювати, чи будемо обертати геотекстилем. Ну, в кінці подивимося. Давайте, бувайте. Дивимось далі. Правду кажуть, не май 100 рублів, а май 100 друзів. Ось хлопці в 9 годин почали. Друзі виноградарі. От. Бачите? І процес пішов. От. Я думаю, за пару годин укриють. Сам би я його в житті не вкрив. Дивимося. Ну що, дорогі колеги, підведемо підсумок сьогоднішньої праці. Завдячуючи колегам виноградарям. От. Начали о 9 годині, зараз 13 година дня, 6 рядів винограду вкрили. Дай Бог здоров'я, молодці, помогли. Отакі справи. Так що хай зимує дорогий виноград. Я думаю, йому холодно там не буде. Там Ігорьочок он ще заканчивает трошки. От. Так що отакі та справи. Все, давайте. Бувайте здорові, бережіть себе і близьких. Бережіть свій виноград. До побачення вам.